Сьогодні я трішки прихворіла, в той же час буду знімати відео, тому що мені хочеться щось зняти, про щось поговорити. І, напевно, сьогодні будемо ми обговорювати романи психотерапевта Ірвіна Ялома. Мені дуже подобаються його романи. В той же час я ще придбала один підручник. Про це ми трішки будемо, напевно, говорити в інших відео, якщо і будемо говорити, я не знаю. От, сьогодні ми будемо розглядати роман ось такий. Як він називається? Шопенгаувер як ліки. Я буду розповідати чітко суть і що мені сподобалось, що не сподобалось. Також під кінець відео я ще буду розповідати сюжет його роману «Брехуни на кушетці», тому що я теж його прочитала, просто немає цього підручника в мене, цієї книжки. Тож, Шопенгаувер як ліки. Ми будемо, коли ми будемо читати, там буде розповідатися про психотерапевта, який дізнається, що в нього рак. І йому якраз кажуть, що фактично ти можеш прожити п'ять років, але лише один рік ти зможеш прожити нормально. Що ж він в цей такий період, коли розуміє, що ось-ось він уже скоро помре і лише рік у нього є нормального життя, він якось починає аналізувати своє життя, переосмислювати, кому допоміг, кому не допоміг. До речі, я трішки простужена, тож такий у мене і голос, і такий формат. І ось він випадково в себе вдома знаходить історію певного свого такого клієнта, сексуально залежного клієнта, соціопата, якому він не зміг допомогти. Це було десь п'ятнадцять років тому назад, він його консультував, чи двадцять п'ять років, уже не пам'ятаю. Суть полягає в тому, що він йому телефонує цьому клієнту і питає там: доброго дня, він там почав жартом, мов, ви там мені за деяку консультацію не заплатили, тож давайте платіть. А то таке, той же ж психо-, соціопат, він такий жаднюха. І такий, тобто я ж все мав заплатити. А той каже, то такий був жарт, я би хотів би з вами поговорити, дізнатися, як ви, що з вами, як ви живете. І той таки каже, окей, приходьте. В результаті цей соціопат, він раніше робив певні токсичні речовини, щоб знищувати певних шкідників для сільськогосподарських там продукцій. Здається, це були якісь шкідливі речовини, щоб там боротися чи то, чи то з колорадським, щось наподобі колорадського жуків, чи з гризунами, щось оці всі, не пам'ятаю, I'm so sorry. От. Ну і в результаті він, будучи там хіміком, раз, два, три, чотири, п'ять, через п'ятнадцять років, виявилося, що він вивчився на філософа, він став доктором філософських наук і почав консультувати людей як філософ.
І ось вони зустрічаються. Там, звичайно, дуже так цікаво розповідали оцю всю зустріч, що коли вони зустрілися по факту, то і в такому, такому маленькому кабінеті філософського консультування там навіть і не сказав, як ви, що ви до психотерапевта, просто да, я вже такий, зі мною все круто, все офігенно, я вже попрацьований, і я вже не сексуально залежна персона, а ви там мені особо не помогли, я тільки гроші на вас потратив. Ось перша їхня зустріч була не дуже сильно приємною для нашого психотерапевта, який через рік має померти. До речі, це спойлер, насправді, як потім виявилось, він помре через рік. Я, якщо чесно, плакала в кінці цієї книжки, тому я вирішила про це розповісти. І так, перша їхня зустріч була невдалою, друга їхня зустріч була дуже пафосною, тому що фактично він потім оцей соціопат запросив, я не пам'ятаю, напевно так, запросив же ж цього психотерапевта і каже, приходьте на мою лекцію, подивитесь, почитаєте. Да, він при першій зустрічі його вже запросив. І оцей же ж наш психотерапевт приходить, а це аудиторія, де студенти слухають лекцію. Така велика красива аудиторія. Студенти цього соціопата взагалі не можуть переварювати, тому що він сухар. І в результаті там якраз розповідалося про Шопенгауера, ось цю його біографію. Взагалі вся книжка побудована в структурі одна глава роману, інша глава автобіографія Шопенгауера. Як потім виявилося, це було спеціальне пафосне, таке пафосна зустріч, щоб якось достукатися до психотерапевта. Таким чином соціопат хотів показати, що я про вас турбуюся, і автобіографія, творчість Шопенгауера може вам допомогти справитися з розумінням того, що ви скоро помрете. Далі їхня зустріч, їхня розмова полягала в тому, що цей соціопат запрос-, запропонував, щоб він був його супервізором. Цей психотерапевт такий, м-м, я щось якось сумніваюся, хоча потім через певний час вони все ж таки зустрілися, і наш психотерапевт погодився бути його супервізором, якщо перед цим він побуде там чи півроку, чи скільки в занятті з групою, він має відвідувати групову психотерапію, яку він вів. На цій груповій психотерапії було сім осіб, там різні персони, вони дуже прикольно там описані стосовно їхніх діалогів, їхніх поглядів, їхніх історій. Мені насправді сподобалося.
Сподобалося. Ось цій всій психотерапевтичній групі було багато цікавих діалогів, і вам, як майбутнім психологам, може бути, до речі, дуже цікаво. Мені прям сподобалось, тому що фактично там вже наглядно показувалося, що людина, яка взагалі не вивчає психологію, завдяки ось цій груповій психотерапії якраз може бачити, розуміти, як психолог допомагати, давати певні влучні коментарі, от підтримувати певних людей, розкривати свою емпатію. От. В результаті цей соціопат якраз починав розвивати свою емпатію. Взагалі цей соціопат, він спочатку на кожне слово якось цитатами відповідав Шопенгауера. А вже потім виявилося, що там взагалі така була історія стосовно того, що ось у них уже передостання зустріч, і психотерапевт каже, та, приносьте там тортик, морквяний тортик, і ми якраз відсвяткуємо останній день. І останнього дня не було, тому що він прямо перед останньою зустріччю помер. Чи вже після, ну, в общем, він помер. Я не пам'ятаю, коли саме. Він помер. І в результаті там якраз так красиво описували, що вони всі зібралися в цей день, з'їли тортик, а вже через три роки там була одна дівчина в цій груповій психотерапії, красива дівчина, вона також є філософом, також вивчала Шопенгауера, також така розумна, як оцей соціопат. І коли ось цей соціопат був її викладачем, то він не переспав з нею, він взагалі там всіх-всіх-всіх пере, перемітив. От, і вона була на нього дуже зла, тому що він, зустрічаючись із її подругою, переспав із нею і ще з кимось, і в результаті та подруга перестала з нею спілкуватися, вона образилась на нього. І там дуже якраз цікаво, красиво в діалогах показується, як саме ми свої болячки проєктуємо на когось, що цього може і не відбуватися в реальності, а ми якийсь біль із минулого тягнемо і надягаємо на когось. Або коли нам так образливо, тому що вся група знала, що їй неприємний цей соціопат, хоча в той же час були нюанси, які казали їй припини там на нього злитися, не потрібно вже на нього злитися, а, й, а цій дівчині все одно було боляче. В результаті, що ви думаєте? Цей соціопат, він захотів стати психотерапевтом. І він ним став. Він, звичайно, йшов в психотерапію просто заради грошей, щоб заробляти. От, і той, там був один теж такий учасник, який Такий був в татуїровках, такий весь брутальний, там освіта в нього, взагалі там була незакінчена освіта, він закінчив освіту і почав разом з цим соціопатом вести свої групи. І якраз ця книга закінчується на тому, що ось ці соціопат і та людина, яка має ось ці всі здібності, в неї, в нього є ось ця емпатія, вони разом якраз і вели свою групу. От, а та, яка ображалася на чоловіка і ображалась на цього соціопата, що він із нею з усіма там переспали, то просто собі знайшла чоловіка і живе собі щасливо. Там також була інша жінка, яка була закомплексована, повненька. Була ще жінка, яка для неї було тривожно усвідомлювати, що її молодість уже пройшла. Там був також один чоловік, який ніяк не зміг розійтися з дружиною. І там, в принципі, в книжці вже пояснюється, що йому скоріше б хотілося просто бо це нити, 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 а він ну, не настільки там сильний, щоб з нею розірвати. Ну і лікар, який просто був з дуже хорошою пам'яттю, ну в той же час в нього були проблеми з емпатією. От, так от і книжка ця завершилася. Якщо вам цікаво стосовно того, як роман там, що було в романі «Брехун на кушетці», здається, так, то ось, погнали. І так, у нас є старий психотерапевт. Там е, починається книжка з того, що він е, розбирається з певними нюансами з, з ліцензією, тому що була певна заява від його клієнтки, що він скористався нею, що там щось було вісімнадцять плюс. Я вже чітко не пам'ятаю, що це, ну там щось ці нюанси, що він там е, дав слабину, м'яко кажучи, а тут там була теж така, але по факту ця дівчина сама до нього там липла, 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 і він уже просто там віднікувався, віднікувався і все ж таки дав оцю слабину. І в результаті цього старого психотерапевта на нього почали так не дуже прикольно дивитися. І був іще молодий психотерапевт, який проходив супервізію якраз в цього старого психотерапевта. І цей молодий психотерапевт, він якось закрився від цього старого психотерапевта. Це перший нюанс. І другий, він такий весь правильний. Він кругом весь Він кругом весь, весь такий правильний, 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 що ну, аж не підкопаєшся. І що саме цікаво, що він начебто сидить такий, я весь правильний, у мене є шлюб, дружина, але дружина йому зраджує, дружина там ходить на якісь курси, чи йоги, чи пілатесу, і вже там зраджує йому. Діти, то теж якось він з ними не особо.
Спілкується, чи, чи то були в нього діти, чи ні, не пам'ятаю, ну, дуже в нього так все погано в сім'ї. А він сидить собі, я весь правильний, зато я кругом весь правильний. І фу-фу-фу-фу-фу, ви всі якісь грязні, непонятні, не, неправильні, фу-фу-фу-фу-фу, а я весь правильний і крутий. І в результаті... От, і він консультує багато-багато там дуже таких цікавих персонажів. Я зупинюсь на самому цікавому персонажі. Це той, який якраз його і обдурив. Тобто він ходить такий, я весь правильний, я розумний, розумний, розумний. А по факту до нього приходить під виглядом багатого мошенника, починає йому пускати, пускати пиль в глаза, що ви мені так допомогли, що якби не ви, та просто я би помер, я би не зміг би захистити свої кордони, і я так хочу вам допомогти, давайте я вам дам багато-багато грошей. На що це ж правильний психотерапевт сидить, каже, та це неправильно, це неправильно. І той каже, ну давайте хоч якось, давайте я от вам скажу, от знімайте там якомога більше грошей, давайте мені, я їх вкладу в акції, у вас буде більше, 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 більше грошей. Цей такий думав, думав, думав і такий, ну ладно, от тут я якось проігнорую кодекс психолога і все ж таки піду до свого клієнта і дам йому гроші, хай він мені буде допомагати. Тому що там говорилося, ну це Штати, це там за кордоном, то зрозуміло, що в них там ліцензія є, йому не, їм не можна ось так от користуватися своїми клієнтами. І в результаті цей ж аферюга його обдурив на гроші. І там ще не заплатив за консультацію своєї дівчини, бо їх було там двоє. Потім, що саме цікаве, той же ж починає в паніки, о Боже, мене обдурили, о Боже, о Боже, знову ж таки йде до своєї там якоїсь клієнтки, питає, що мені з цим робити. Вона каже, забудьте, забудьте, і все, нічого не робіть, його це не влаштовує. Хоча, з однієї сторони, йому соромно визнати, що його обдурили, він спочатку боявся йти в поліцію, а потім все ж таки якось вирішив придумати, що такий можна обхідний маневр зробити. Він дав оголошення в психологічний журнал, що, мов, такий-то, такий-то, ну, описав психологічний портрет, аферюга під таким хештегом приходить, начебто ви допомагаєте йому, а по факту потім у вас вимагає гроші, ну, просить гроші, і це обман. Він дає оце все оголошення. І йому телефонують, йому телефонує там якийсь інший психотерапевт із тридев'яти земель і каже, да, скоріше за все, Оце він мені зараз в мене є, зараз, скоріше за все, я його консультую. Він йому телефонує, і вони обговорюють, і все ж таки там по телефону наш цей обманутий психотерапевт розуміє, що його він, що він зміг зловити з цього аферюгу. От. І той обманутий психотерапевт просить ось цього психотерапевта, який за три дев'ять земель, щоб він звернувся в поліцію і написав заяву. А цей же ж за три дев'ять земель психотерапевт йому говорить, що я цього робити не хочу, тому що якщо буде заява в поліцію, то припиниться його практика, плюс юристи — це дуже сильно все дорого. Тому давай п'ятдесят на п'ятдесят, ти частину мені грошей перекинеш, і я тільки тоді подам заяву в поліцію і піду до юриста. Чи до адвоката, не розумію, не пам'ятаю. І це такий: окей, хорошо, я тобі даю гроші. Його і так обманули на гроші, ось цього обманутого психотерапевта. І так мало в нього грошей. Так і ще ось тут він ще раз дає гроші. От. І той же ж психотерапевт за три дев'ять земель каже: окей, гроші твої получив, такий-то, такий-то поліцейський займається таким-то, таким-то, таке-то, таке-то відділення, і все ж ти скоро його будуть ловити такого-то, такого-то дня. А цей обманутий психотерапевт виїжджає за оці три дев'ять земель, їде в поліцію цю, в це відділення і питає там якогось поліцейського, йому кажуть, що немає. І потім вже поліцейський йому розповідає, що по факту, да, є така, ну, є така афера, де двічі обманюють жертву. І той такий, ну, в принципі, можна зрозуміти висновок цього роману, що ми не всі ідеальні. Якщо ви тут задираєте носа і думаєте, що ви кругом ідеальні, що у вас все круто, що ви такий весь правильний, то і будете собі сидіти з пустим карманом. В той же час подумайте, який може бути висновок в цього роману «Брехуни на кушетки» і висновок в цього роману. Тому що, наприклад, ось до брехунів на кушетки можна ще додати певний такий висновок, що ти нічого не проплануєш. От якщо ти, наприклад, ти в залежності своїх якихось травм, от чітко, категорично вирішив, що от я буду стовідсотково правильним, або я буду стовідсотково якимось неправильним, буду робити все наперекір якійсь системі, то це не гарантує якогось успіху. Тому потрібно кожного разу індивідуально підходити до ситуації, як в цій ситуації вчинити, чи по-правильному, чи, можливо, дещо схитрити.
От. Сюди ж також цей нюанс ярликів. Тоже не треба навішувати, кожен раз потрібно розбиратися. Що стосовно цієї психотерапії, у висновку цього, цього, цього роману, тут можна сказати, що кожен раз потрібно все індивідуально розбирати, тому що можна все ж таки навіть із соціопата зробити людину, яка би більш толерантніше би відносилась до суспільства і не чинила якийсь поганий вчинок, а свідомо би робила щось плюс-мінус терпиме і нормальне. От. Сюди та, то, то, також дуже цікаво, от як вони проходять свої травми, як вони бачать свої страхи. Якщо вам подобається момент філософії, то теж так цікаво подивитися, як той чи інший філософ дивився на це життя, як він відносився на це життя, і ви можете якраз відчувати певну спорідненість, і вам буде краще. Тому для мене як найголовніший висновок — це розуміння того, що який би ти не був, дуже важливо знайти людину, яка би тебе би розуміла би. Це може бути не просто кохання, любов, лямур, а це може бути навіть ось цей момент дружби, ось цей момент якогось спілкування, тому що тут якраз показується яскраво, що, що психотерапевт, що його учасники, вони прям жили цією групою. І для них якраз оця зустріч один раз на тиждень була як глоток чистого повітря, тому що їх хтось розумів, їх могли підтримати. У них був якийсь спільний вайб, і вони були не одні. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь.